Постійні відвідувачі скверу «Прибережний», що на житловому масиві «Перемога», останній час відмічають погіршення стану зелених насаджень, збільшення кількості сухих дерев. Як зараз насправді виглядає ця зона відпочинку, в наступному матеріалі.
У сквері Прибережному, який урочисто відкрили лише 3 роки тому, масово сохнуть дерева. І з кожним місяцем сухих рослин стає все більше і більше. У травні наша група вже знімала сюжет у сквері. Тоді ми звернули увагу на зламану драбинку на дитячій гірці та пошкоджені лави. За 5 місяців ні драбинку, ні лави до ладу так і не привели. Але якщо наприкінці травня сухі дерева у Прибережному були поодинокі, то зараз вони тут зустрічаються на кожному кроці. Це явище дніпряни почали активно обговорювати в соціальних мережах.
Сквер Прибережный фоткал только совсем сухие, и не все. Там еще полно полумертвых, которые, скорее всего, усохнут в следующем году. Еще сухих и вялых полно по всей свежеотремонтированной набережной. Это план такой или снова война мешает делать нормально?
Якби учасники за свій рахунок відновлювали свої ляпи, то думали б, а так бюджет пиляють, як і завжди. На Короленка, до речі, платани чимось хворіють. Якщо не взятись за лікування, можемо втратити ці дерева, які коштували по 6 тисяч євро кожне.
Дерева у Прибережному теж коштували бюджету чималих грошей. Нагадаємо, реконструкція самого скверу обійшлася майже в 500 мільйонів гривень. Місцеві мешканці, які постійно відвідують сквер, теж звертають увагу на стан дерев.
Здесь мамы, бабушки, все с малышами здесь гуляют. Ну, сквер очень хороший и летом, и зимой, и елка здесь у нас очень красивая. На деревца, может быть, какие-то уже пропадают, ну, их меняют.
В мерії запевняли, що, не дивлячись на війну, гроші на утримання зелених зон у місті будуть виділятися. Але ситуація у Прибережному з місяця в місяць зі станом зелених насаджень лише погіршується. Михайло Назаров, Андрій Лисенко, новини D1.